З вами Кам'янське агентство нерухомості. В нас щойно відбулася угода з продажу. Ми зараз у нотаріуса під офісом, це наш продавець. Розкажіть ваші враження від співпраці з нами.
Враження, що все пройшло досить просто, якби головняк з нас був знятий. Дуже вдячна за те, що це все було зроблено досить комплексно. Продаж тривала, тривала досить швидко, два з половиною місяці. Все, що нам треба було робити, це просто довіритися і крок за кроком робити те, що казав нам ріелтор Євген. І почували себе досить надійно в ваших руках, за що дякуємо.
<laughs> Супер, дякуємо і вам. І всі, хто хоче дуже швидко і вигідно продати нерухомість, звертайтесь до нас. А це наш покупець, і хочу ще в нього взяти відгук. Під- Підскажіть, будь ласка, як швидко впорались з задачею пошуку квартири і які у вас враження?
Якщо враховувати те, що власники цієї квартири були за кордоном, то ми з самого початку перегляду квартири і до укладання угоди пройшла пройшов всього лише тиждень, тому ми повністю задоволені. Дуже вам дякуємо.
Навзаєм.